Всім добрий день. Через технічні проблеми початок наших громадських слухань, слухань трішки перенеслося, але нічого, тому починаємо. Відповідно до пункту десятого порядку проведення громадських слухань нам потрібно затвердити порядок денний і затвердити регламент проведення наших громадських слухань. Тому пропоную наступний порядок денний. Це розгляд проекту детального плану території в межах частини вулиці Кармелюка та школи в селі Лабаївка. Друге, розгляд проекту детального плану території в межах садового товариства «Дари природи», залізниці та вулиці Стадників в місті Львові, в селі Зимна Вода. Третє, про розгляд проекту внесення змін до детального плану території кварталу малоповерхової житлової забудови території до житлового масиву по вулиці Городоцька та лісопаркової зони в селі Зимна Вода. І четверте, розгляд проекту детального плану території в межах вулиці Кільцевої та масиву земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства в селі Холодновідка. Попередньо скажу, що всі, хто зареєструвався, всі є учасниками, відповідно мають голосувати за питання, які будуть ставитися на голосування. Тому, е, хто за такий порядок денний, е, прошу голосувати. За основу. Пропозиції, доповнення, зауваження немає. Тоді, хто за такий порядок денний в цілому, прошу голосувати. Так, тепер нам потрібно ще прийняти регламент наших громадських слухань, щоб кожен чітко знав, хто, як і по скільки хвилин буде мати відведеного часу для дачі зауважень, пропозицій чи доповідей. І так, виступ замовника п'ять хвилин, доповідь представника розробника детального плану до п'ятнадцяти хвилин, запитання до основних доповідачів до двадцяти хвилин, розгляд пропозицій та зауважень до тридцяти хвилин і оголошення рішення громадських слухань до п'яти хвилин. Чи будуть якісь зауваження, пропозиції до такого нашого регламенту роботи? Немає. Тому хто за такий регламент, прошу голосувати. Прийнято. Е, так, е, тому ще відповідно до нашого порядку е, проінформую вас е, про порядок ведення протоколу, подачі пропозицій, зауважень та інші нюанси, які відповідно до порядку маю оголосити. Повідомляю, що перебіг громадських слухань фіксується протоколом, також проводиться веб-трансляція, відео та аудіозаписи. Сканована копія протоколу, відеозапис та стенограма громадських слухань буде розміщена на офіційному веб-сайті Зимноводівської сільської ради. Оригінальний примірник протоколу громадських слухань буде зберігатися у Зимноводівській сільській раді протягом п'яти років і буде доступний для ознайомлення громадськості. Кожен учасник має право подавати пропозиції, зауваження, ставити запитання усно чи письмово. І все це буде занесено до протоколу. Так, ну, з загальною частиною ніби все, тому е, наш е, Наші громадські слухання розпочнемо з першого питання. Це розгляд проекту детального плану території в межах частини вулиці Кармелюка та школи в селі Лапаївка. До доповіді запрошую замовника детального плану Олену Животнову.
Я не буду буду з місця. Е, так, даний детальний план, е, що ми зараз розглядаємо, був е, розроблений на підставі рішення Зимноводівської сільської ради від двадцять сьомого січня двадцять другого року номер тисяча тридцять вісім. Замовником даного детального плану є Зимно-, виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. Розробником є, е, приватне підприємство «Центр ринкових досліджень». Про те, що буде розроблятися даний детальний план та прийматися зауваження та пропозиції, було опубліковано на офіційному веб-сайті Зимноводівської сільської ради двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року. А також додатково за п'ять днів до проведення громадських було опубліковано інформаційне повідомлення. Е, Проектні рішення не суперечать положенням генерального плану, е, села Лапаївка. Е, Площа території, на яку розробляється детальний план, п-, е, орієнтовно нуль цілих сорок дві сотих гектара. Е, Перелік індикаторів розвитку – це збільшення житлового фонду за рахунок зміни цільового призначення земельної ділянки з ведення особистого селянського господарства, господарства для будівництва та обслуговування індивідуального житлового будинку. Все більше немає, думаю.
Я не почув, зауважень пропозицій поступало по даному детальному?
Все. Е, За час проведення громадських, е, слухань не поступало жодних зауважень письмових та пропозицій.
Зрозуміло. Чи будуть якісь питання до представника замовника? Немає питань. Немає. Тому давайте тоді надамо слово розробнику дан- даного детального плану.
Хто? Центр ринкових досліджень.
Даним детальним планом території передбачена зміна цільового призначення приватної земельної ділянки, яка з- до цього має цільове призначення О С Г, в майбутньому планується використовувати під житло. Е, При розробці врахована прибережна захисна зона річки і інші об'єкти, які там поруч, як коледж, навчальний заклад чи, чи інші речі. Якщо у когось якісь питання, кажіть, в принципі, воно просте, ну, нічого такого складного там не, не бачу.
Зрозуміло. Чи будуть якісь питання до розробника?
Ні?
Немає. Зауваження, пропозиції. Ми це все будемо заносити в протокол і також відсутні зауваження пропозиції маємо занести до протоколу. Немає зауважень пропозицій. Зрозуміло. Може, хтось ще хоче висловити якусь свою позицію по даному, даному питанню?
Ні.
Зрозуміло. Тоді ставлю на голосування наступний висновок. Громадські слухання по детальному плану території в межах частини вулиці Кармелюка та школи в селі Лапаївці вважати закінченими та такими, що відображають інтереси громади, громад Зимноводівської територіальної громади. Проект даного детального плану винести на затвердження сесії Зимноводівської сільської ради. Хто за такий висновок, прошу голосувати. Одноголосно. Приймається. Переходимо до другого питання. Друге питання в нас це є розгляд проекту детального плану території в межах садового товариства «Дари природи», залізниці та вулиці Встадників міста Львова в селі Зимна Вода. Прошу, Олена.
Саме як розробником. Е, Підставою для розроблення даного детального плану є рішення Зимноводівської сільської ради від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року номер тисяча чотириста п'ятдесят один. Також замовником даної містобудівної документації є виконавчий комітет, е, Зимноводівської сільської ради. Про те, що дані слухання будуть проходити сьогодні, було подано повідомлення двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року і також додатково за п'ять днів до проведення було повідомлено додаткове інформаційне повідомлення. За час проведення з-, е, жодних зауважень та пропозицій до нас не надходило. Е, дана територія, е, д-, е, детального, е, проєктування, е, обмежена з півночі існуючими сільськогосподарськими ділянками, зі сходу садибною житловою забудовою, землями Зимноводівської сільської ради, а з півдня адміністративною межею міста Львова. Та з заходу, ми можемо спостерігати на проєктному плані, е, садового товариства «Дари природи». Е, все відповідає згідно положень генерального плану села Зимна Вода. Розробником даного детального плану є приватне підприємство Цен-, Центр ринкових досліджень.
Чи будуть питання до Олени? Немає питань. Тому надамо слово розробнику.
Даним детальним планом було передбачено відведення двох земельних ділянок. Одна та, що на півночі, для торгово-розважального центру, де можна побачити е, основну будівлю самого центру і е, велику автостоянку. Е, Друга ділянка була передбачена для складського підприємства. Е, Було розміщено три складські будівлі та одна будівля е, офісна, зблокована з однією е, складською будівлею. Е, Також передбачено автостоянки як для відвідувачів, е, так і працівників, та розвантажувальні майданчики. Е, З західної сторони ділянки було передбачено також е, автостоянку для вантажного транспорту.
Це, ну, з основних е, проектних рішень.
Зрозуміло. Всім все зрозуміло по даному детальному плану? Запитання до розробника. Немає запитань? Пропозиції, можливо, зауваження якісь? Від громадськості теж не надходило, так?
Ні, не надходило.
Не надходило ніяких зауважень та пропозицій. Зрозуміло, тоді ставлю на голосування наступний висновок. Громадські слухання по детальному плану території в межах садового товариства «Дари природи», залізниці та вулиці Стадників міста Львова в селі Зимна Вода вважати такими, вважати закінченими та такими, що відображають інтереси громади. Проект даного детального плану подати на затвердження сесії Зимноводівської сільської ради. Хто за такий висновок, прошу голосувати. Приймається одноголосно. Дякую. Е, наступне, наступний проект – це є проект внесення змін до детального плану території кварталу малоповерхової житлової забудови території до житлового масиву по вулиці Городоцька та лісопаркової зони в селі Зимна Вода. Прошу.
Внесення змін до даного детального плану було на під- виконано на підставі рішення Зимноводівської сільської ради від двадцять другого квітня дві тисячі двадцять першого року номер триста вісімдесят п'ять. Замовником даного детального плану є виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. Е, Оголошення про те, що будуть проводитись громадські слухання, були опубліковані на веб-сайті двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року. Додатково за п'ять днів інформаційне повідомлення. На час проведення громадських слухань жодних зауважень та пропозицій письмових не надходило. Орієнтовна площа території, на яку розроблявся детальний план, е, сім гектарів. Е, Територія кварталу мало- малоповерхової житлової забудови, прилеглої до житлового масиву вулиці Городоцька та лісопаркової зони в селі Зимна Вода, обмежена з півночі території лісогосподарського призначення, з заходу території житлової і садибної забудови, зі сходу території інженерної інфраструктури, з півдня автодорогою М одинадцять П. Е, Дані проектні рішення не суперечать положенням генерального плану села Зимна Вода. Розробником приватне підприємство «Центр ринкових досліджень».
Дякую. Е, питання до Олени, можливо, будуть? Немає питань, так? Ну, тоді надамо слово розробнику.
Даним детальним планом було передбачено відведення однієї земельної ділянки для офісної будівлі. Вона знаходиться в південно-східній частині. На ній було передбачено розміщення сервітуту для проїзду до ділянки МРЕВ. Також детальним планом було передбачено об'єднання та перерозподіл ділянок садибної житлової забудови для розміщення магазину з південної сторони невеличка ділянка і придорожнього сервісу у складі автомийки, виставкового центру і торгово-складських приміщень. Також на ділянці запроєктована автостоянка і були враховані існуючі планувальні обмеження. За основу було взято раніше розроблений детальний план території та відповідно показано раніше запроєктовані будівлі.
Зрозуміло, дякую. Запитання до розробника? Немає, так. Пропозиції, зауваження? Тихо, тихо. Немає. Можливо, і добре, що немає, тому ставлю на голосування. Громадські слухання по внесенню змін до детального плану території кварталу малоповерхової житлової забудови території до житлового масиву по вулиці Городоцька та лісопаркової зони в селі Зимна Вода вважати, вважати закінченими та такими, що відображають інтереси громади. Даний проект внесення змін до детального плану подати на затвердження сесії Зимноводівської сільської ради. Хто за такий висновок, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. І останнє, останній наш детальний план – це є проект детального плану території в межах вулиці Кільцевої та масиву земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства в селі Холодновідка. Прошу, Олена.
Е, Даний детальний план розроблявся на замовлення виконавчого комітету Зимноводівської сільської ради на підставі рішення Лапаївської сільської ради від двадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер сто шістдесят чотири. Е, Територія, е, розробником даного детального плану є ФОП Трач В М. Е, Територія детального плану знаходиться в північній частині села Холодновідка Зимноводівської сільської ради Львівського району. Е, Ділянка проєктування е, орієнтовною площею півтори гектари. Е, Також цей детальний план був е, розміщений на офіційному веб-сайті Зимноводівської сільської ради від двадцять четвертого березня двадцять третього року. Додаткове повідомлення за п'ять днів про те, що сьогодні буде відбуватися громадські слухання. За час розміщення до нас не надходило жодних зауважень чи пропозицій щодо, е, щодо даного детального плану.
Де він є по
Ой. Секунду. Ось. Ось детальний план. Е, Територія знаходиться біля кільцевої дороги, біля автодороги міста Львів, західного обходу. Тут присутній розробник. Прошу.
Доброго дня. Даний детальний план передбачає зміну цільового призначення приватної ділянки сільськогосподарського призначення, на якій розміщені е, м, будови для комерційного призначення і автостоянка. Заїзд е, передбачений з додаткової е, дороги. Е, На даний момент це передбачено для е, торгівлі і обслуговування басейнів. Чи
Зрозуміло. Питання до розробника, замовника?
Немає.
Немає питань. Зауваження, пропозиції, можливо, по даному детальному плану?
Немає. Ігор Романович? Немає зауважень. Добре, тоді ставлю на голосування ем, громадські слухання по детальному плану території в межах вулиці Кільцевої та масиву земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства в селі Холодновідка е, вважати закінченими та такими, що відображають інтереси громади. Проект даного детального плану також винести на розгляд сесії Зимноводівської сільської ради. Хто за такий висновок, прошу голосувати. Все, дякую всі одноголосно. Таким чином, всі питання порядку денного на сьогодні вичерпані. Всім дякую, всім до наступних зустрічей.